Знаємо, що президент України Володимир Зеленський сьогодні з офіційним візитом перебуває в Польщі. Ми в попередній годині показували наживо прес-конференцію. І от під час спілкування з журналістами на цій прес-конференції президент Польщі Навроцький сказав, що, коментуючи візит Володимира Зеленського до Польщі, сказав, що, цитую, «це погана новина для Москви, оскільки це демонструє єдність поглядів на безпеку та оборону між Варшавою, Києвом та іншими партнерами в регіоні». Як загалом ви можете охарактеризувати нинішню політику Навроцького і ось такі його заяви?
Я думаю, що ми Навроцького трішки недооцінюємо його зухвалості і політиканстві, і дійсно намаганні грати на два фронти. Ну от Туск мені теж там певними моментами не дуже подобається, але він більш щирий.
Угу.
Питання саме підтримки України і загалом протистояння російській агресії, хоча теж Туск пропольський. Він не проукраїнський, давайте ми будемо говорити щиро, так само, як і Навроцький. Навроцький грає трішки з іншим електоральним полем у себе, йому вдалося саме на цьому перемогти, на антиукраїнських настроях, але він чудово розуміє, що не критикуючи Путіна, він не буде мати підтримки і серед поляків, оскільки поляки добре пам'ятають історичну несправедливість у протистоянні Російській імперії, Радянському Союзу. Ну, це забути складно. Налагодження зв'язків із поляками дуже важливий для нас момент, попри історичні розбіжності, які справді нам дуже шкодять, і ще раз наголошу, на цьому спекулюють не лише поляки рядові, але і політики поляки. Тому я намагався, попри все, там, наше невдоволення тим, як нас зустрічають поляки в повсякденному житті, як вони часто знущаються з українців, які ховаються там від війни, бо вони вимушені це робити. Багато хто переїхав туди, тому що просто немає де жити.
Так, не по добрій волі.
Це треба розуміти. Хтось боїться. Да, хтось боїться просто, тому що коли летить снаряд, це страшно, ну, реально страшно. Хтось звикає, хтось ні. Тому тут така історія. Поляки не хочуть цього розуміти. Пропаганда антиукраїнська дуже працює. І візит Зеленського до Польщі в цій частині дуже важливий, і реакція на цей візит Навроцького, сподіваюсь, вона буде притомна, це також буде дуже важливо. І як би там не було, але поляки цинічно розуміють, що стійкість України – це їхня безпека. Тут вони ображаються на те, що їх не запрошують до переговорів, що вони там не є учасниками Євротрійки і так далі. Але ну хто вам винний в цьому, вибачайте. Ви ж, чесно кажучи, жодної копійки добровільно не передали Україні питання військової допомоги. Всю зброю, яку ви передавали, ви за це отримали компенсацію з бюджету Європейського Союзу, але тупо цим спекулюєте і мовчите про це, не хочете публічно говорити. Ми допомогли, ми допомогли. Допомогли, коли це дали безповоротно в умовах війни. Гуманітарна допомога є. Ви прихистили українців, але вони до входу в бюджет формують більше, ніж ви витрачаєте соціальної допомоги на них у Польщі. І ви зацікавлені в тому, щоб українці там були. Це також щира правда, яку приховують і Навроцький, і інші. Зараз ви ініціюєте скасування допомоги українцям уже з 26-го року. Або ви знаєте, що війна закінчиться, да, будуть українці повертатися, або ви просто-напросто зневажаєте нас. Тому це дійсно велика проблема. Зараз Навроцький намагається грати. Його заяви, вони полярні. То він проти України, то він за Україну, але треба зрозуміти одну таку річ, що нас може об'єднати спільний ворог – це Росія. І для поляків, і для нас Росія є спільним ворогом. Якщо українська дипломатія зможе вибудувати діалог так, що ми на цьому тлі будемо будувати спільну концепцію протистояння Росії, ну, нас це зблизить дуже серйозно. І тоді протиріч навіть історичних буде менше. Але, знову ж таки, я їх не відкидав би. Їм багато вже сторіч цим протиріччям, і вони будуть виникати. Тому Навроцький, ну, на жаль, займається дуже багато політиканством.
І от, до речі, сьогодні також Навроцький сказав, що от для нього важливо проговорити і це, тому що він вважає, що Україна неналежно оцінює допомогу поляків. І він сказав, що поляки навіть мають враження, що їхня допомога в Україні не є належно оцінена, але він каже, що влада в Києві має інструменти для того, щоб підтримувати або відкидати таку тенденцію.
Угу.
Він просто хоче, щоб і тут Володимир Зеленський кожного разу дякував, низько вклонявся і казав, що ми дуже цінуємо все, що ви робите, ми безмежно вдячні вам. Ну, ми знаємо, Трамп дуже любить, коли йому постійно дякують. А тут, схоже, тепер, що і Навроцький теж хоче, щоб постійно дякували.
Ну, да, хворі багато політиків в Європі трампізмом, тут я з вами погоджусь на 100%, але знову ж таки повторюся, вони отримують компенсацію з бюджету, тим паче, європейського бюджету, тим паче Польща стоїть фактично першою після України у разі нападу Росії на країни НАТО.
Угу.
Та й більш того, Польща може бути першою, якщо наступ буде з Білорусі, такого ніхто не виключає, та й Польща буде дотична до конфлікту, вона буде першою в конфлікті, який буде можливо, знову ж таки, розпочати росіянами в Сувалківському коридорі. Знову Путін про це сьогодні говорить, якщо хтось там заблокує Калінінградську область, буде війна і так далі. А це питання чи є? Поляків, тому що Литва там навряд чи зможе продемонструвати якийсь військовий хист з усією повагою до литовців, з усією повагою. Але справді сьогодні Польща має фактично найбільшу армію в Європі, ну, після нас. І вона найбільш, може, не знаю, наскільки дієздатна, тому що ходять різні меми, як називають польську армію, але в них справді немає досвіду військового.
Від цього нікуди не подінешся. І да, дійсно, Навроцький хоче, щоб дякували. Але тут знову ж таки, повертаючись до проблем Польщі в безпекових питаннях, <clears throat> вони є, і Європейський Союз це чудово розуміє. На цьому дуже серйозно спекулюють поляки. В чому спекуляція? Буквально минулого місяця по програмі SAFE Польщі було виділено 43,5 мільярди євро на оборонку. Ну, якби в Україні хтось виділив таку суму на оборонку, ми, певне, зараз би, вибачайте, що я так скажу, там би ні з ким би і не віталися на вулиці, да, тому що у нас було б все дуже непогано, хоча це не історія про сьогоднішній день для України. Ми всім дякуємо. Дякуємо і полякам за те, що вони нам допомагали, і зараз дякую. Але ми об'єктивно оцінюємо те, що відбувається. Нам же по цій програмі виділять у 2026 році лише 5 мільярдів євро, а це програма SAFE, яка була створена після скандалу в овальному кабінеті, коли посварилися Зеленський і Трамп там. Вона ініційована Урсулою фон дер Ляєн, налічує 150 мільярдів євро, хто, можливо, не знає. І за цією програмою ми мали отримувати значно більшу суму грошей, порядка 20-30 мільярдів євро. І то ці гроші нам не дають, хоча я тут вважаю правильно. Краще не давати, давайте зброю. На ці гроші будуть закуповувати у європейських ВПК зброю для України, передавати Україні в 26-му році. Тому, коли Навроцький говорить про там яку шалену допомогу Україні, ну нехай називає речі своїми іменами. Це в них із Угорщиною скандали, хто кому заблокував повернення коштів за військову надану допомогу Україні. Хоч нехай з Орбаном і розбираються. Хоча, направду, у них із угорцями також скандалів дуже багато.
Європі треба відновити перемовини з Путіним. Тобто він каже, що, ну, мабуть, не можна зараз розраховувати лише на Сполучені Штати Америки і треба якось налагоджувати комунікацію. От про що це зараз свідчить і чому раптом Макрон таке заявляє?
Ну, я думаю, це не раптом. Це взагалі політиці Макрона.
Угу.
Тим паче, як повідомляють ЗМІ, Макрон постійно спілкується із Путіним телефоном. Його останній телефонний дзвінок був у липні 25-го року, тобто в цьому році. Про це, ну, офіційно там взагалі-то Макрона не будуть афішувати, зрозуміло, але є підтвердження цієї інформації. Тобто це не нове, плюс 22-й рік, початок широкомасштабного вторгнення, Макрон наговорив телефоном із Путіним найбільше, ніж усі лідери країн, якщо порівнювати. Статистика дана навіть самими російськими ЗМІ і Кремлем, тому для мене, чесно кажучи, позиція Макрона, на жаль, не є новою, хоча він там демонстрував деяку самостійність, нібито у питанні протистояння російській агресії. Пригадуємо початок 24-го року, це було дуже гарно, демонстративно, мовляв, і французькі війська будуть в Україні. Президент навіть говорить про те, що французькі війська разом з британськими будуть в Україні розміщені після замороження війни, але сам Макрон це ж не підтверджує.
Вбачаю, що у Макрона є певний момент сьогодні, ну, не те що ревнощів, а непереборного бажання все-таки бути більш самостійним, віддалятися від США. Ніколи він не демонстрував прихильності до співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Я розумію, але не сприймаю його певну образу на ще Джозефа Байдена за те, що в нього забрали контракт дуже серйозний на <clears throat> виготовлення атомних підводних човнів, віддали його Австралії. Це все дійсно живе в пам'яті Макрона, ну і в пам'яті французів. І от все-таки Франція, вона, ну, хоча і демонструє свою типу лідируючу позицію в Європі, але сам Макрон, він ніколи не був проти співпраці із Росією. Навіть до недавнього часу, от нині, Франція країна номер один, яка закуповує найбільше скрапленого природного газу в Росії. Як буде тепер з 1 січня 2026 року, адже рішення є про те, щоб його не постачати до Європи. Ну і у Франції спільний бізнес із Росією в Росії, який стосується саме газових родовищ. Тобто дуже багато моментів, які пов'язують Макрона із Росією, і дійсно Макрон зараз хоче прибрати, він це демонструє, посередництво США у спілкуванні із Москвою для того, щоб вийти на прямі контакти і вже з ними домовлятися, на яких умовах може бути завершено російсько-українську війну вигідними для Європи в першу чергу, ну і для нього особисто. Тобто, що він може з цього взяти, бо, ну, направду ж, Європа не стала поки що частиною переговорного процесу, хоча вона долучається до цього разом з Україною, але фактично вона на других ролях. І це розуміють багато в Європі, цим незадоволені. Тому я не думаю, що лише один Макрон так думає. Ну і потім Макрон і виступив проти репараційного кредиту для України, так само як Болгарія, Мальта, Італія, інші країни.
Угу.
Тобто є частина країн у Європі, які демонструють цю готовність Макрону до відновлення діалогу із Росією. На превеликий жаль, ми це, ну, мусимо констатувати, це є. Але ж згадайте, як ми дуже токсично сприймали будь-які заяви там ще в минулому році про можливі контакти з Путіним. А коли про це говорили європейці, пригадую, на завершення каденції Шольца, канцлера Німеччини, скільки було йому закидів, нарікань, що він там хоче телефонувати Путіну, ні, цього робити не можна і так далі. Коли Трамп повернувся в Білий дім, ну, контакти із Путіним стали нормою. Тобто, на жаль, так є. Але, звісно, це зараз не є демонстрацією того, що Росія отримує якусь стратегічну перевагу у переговорному процесі. Такі заяви Макрона нам не додають однозначно. Вони лише демонструють, що Європа йде на умови, які сьогодні висувають Сполучені Штати Америки.
для досягнення угоди про припинення вогню в Україні. Втім, економічна складова Росії, вона суттєво шкодить зараз їй самій, вона послаблює її позиції, і навіть там заяви Путіна, вони хоч і доволі контроверсійні, але читається те, що економічна спроможність Росії вкрай слабка, їм буде складно вести війну в 26-му році, звісно, вони це визнавати не будуть. Ну і цим, я так розумію, хоче скористатися і Макрон. Тобто він відчуває велику ймовірність укладання угоди і хоче долучитися до цього процесу не просто як там, знаєте, там третя сторона на шостому ряду, вибачайте, що так кажу, як конкретно як посередник, да, оці всі історії, бо посередником став Трамп. Але в мене риторичне запитання, хто вам заважав, європейці, бути посередниками в попередній час, поки Трампа не було в овальному кабінеті? Ви, певне, вирішили, що в фарватері Джозефа Байдена можна пливти так зручно. Ну, хоча, звісно, ще раз скажу відверто, Макрон завжди намагався демонструвати певну самостійність. Навіть його візит у 23-му році до Пекіну, він засвідчував, що в 23-му, якщо не помиляюсь, можу помилитися, можливо, 24-му, навесні, він засвідчив про те, що навіть Макрон готовий просувати порядок денний китайський на європейському континенті, говорити про автономізацію Європи і так далі. Тобто тут нічого нового нема, але для розуміння суті чимало країн сьогодні в Європі, серед яких я перелічив, там до 10 вже буде ті, хто готові зараз однозначно повертатися до діалогу з Росією.